Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про проєкт «Стійкість», який допомагає жінкам та дівчатам з Кривого Рогу опановувати мистецтво самозахисту та відчувати себе впевненіше у будь-яких життєвих ситуаціях. А більш детально про те, хто може доєднатись до цього проєкту, коли він стартує і скільки він буде тривати, нам розповість наша гостя. Це волонтерка громадської організації 450 Кривий Ріг Катерина Кулакевич. Катерина, радий вітати.
І я вас рада вітати.
Ми в цій студії часто зустрічаємось, так, і говоримо про різноманітні проєкти, як для дітей, так там для дорослих, зараз от для жінок. І хочеться одразу запитати, як виникла ідея створити саме цей проєкт, проєкт «Стійкість»?
Ну, насправді, якщо бути відвертою в вашій студії, то я дуже давно цікавилася питаннями, як себе захистити. І от з того і виникла ідея, що от я б пішла б кудись. Потім я почала гуглити статистику, як це все взагалі, це питання по самозахисту, насильству, булінг, як це все зараз розвивається. І, на жаль, знайшла невтішну статистику, що, на жаль, в два рази під час війни вже збільшилось питання і проблеми насильства та булінгу. І з цього ми з командою зустрілися, якось обговорили і вирішили от зробити саме комплексний підхід, не просто самозахист, це суто фізичні вправи, а ще і робота з психологом і зустріч з різними організаціями та представниками поліції, щоб люди комплексно розуміли, як їм діяти.
Так, а які основні цілі курсу, окрім навчання от технік самозахисту?
Ми хочемо і жінкам, і дівчатам, учасницям нашого проекту, по-перше, вказати їм, що вони сильні, що вони можуть впливати на своє життя, що вони можуть оборонятися, вони мають право на захист. І впевненість в собі – це перше, напевно, правило самозахисту. Бути впевненою в собі, я зможу, я маю це робити, захистити себе. І от саме цьому ми, напевне, будемо вчити дівчат і жінок, що вони сильні, вони могутні, вони мають владу змінити своє життя і захистити себе. А фізичні вправи насправді трошки другорядне питання, тому що, по-перше, в голові треба спочатку зрозуміти, я можу захиститись, і одразу, щоб не спрацював якийсь ступор, знаєте, в моменті небезпеки, оце важливо. Тому, по-перше, ми будемо вчити дівчат розвивати впевненість в собі, психологічну стійкість, а потім вже фізичними вправами додаємо цю впевненість ще трошки.
А хто розробляв програму курсу та як буде відбуватися навчання?
Ми спілкувалися із психологами, це громадська організація «Оберіг», вони будуть психологами нашого проєкту, 4 чудові дівчинки, вони розробляли цю програму, підказували, що буде краще. Окремо в нас буде психологи для підлітків, для дівчат, і окремо буде група психологів для жінок. Вони розробили програму подолання тривожності, страху, емоцій, тому що зараз дуже важливе питання ментального здоров'я. На це треба звертати увагу, тому що наше суспільство ще трошки до цього не готове, напевно. Завжди на потім відкладаємо. Та? Фізичний стан ми більше контролюємо, чим наш ментальний. От. А щодо фізичних вправ, ми спілкувалися з тренерами різних єдиноборств, тому що самозахист, ну, прийнято вважати, це там якісь базові такі вправи, які в реальності, ну, ти не втілиш. Коли ти жінка, ти не можеш там зробити якусь вправу, вивернути руку там чоловіку, щоб захистити себе, це нереально. І тому ми саме спілкувалися з тренерами з єдиноборств, щоб в реальності це було можливо. Навіть буде таке, що тренери нам казали, можливо, іноді просто треба дуже швидко бігати. Оце це те, що вас захистить. І це правда, і це так є. Тому у нас буде такий комплекс реальної самооборони, який дійсно може їм допомогти. Тому ми пропрацьовуємо її і психологами, і з фізичними тренерами. І також ми запрошуємо представників ювенальної поліції. Вони прийдуть і розповість, куди їм звертатися, що робити, як не нашкодити, щоб когось захистити. Тому що ми часто можемо і спостерігати якесь насильство або булінг, і ми не знаємо, як діяти в такій ситуації. І також буде гостями профільна організація, яка займається питаннями захисту жінок, які постраждали від домашнього насилля, і вони у нас працюють в Кривому Розі, мають величезний досвід, і мені дуже цікаво особисто з ними поспілкуватися, щоб і дівчата, і жінки, наші учасниці дізналися, що можуть робити вони, або розповісти своїм знайомим, яким потрібна ця допомога. От, тому проробили цю роботу, зробили цей комплекс, але знову ж таки це перший раз буде. Будемо спілкуватися з учасницями, збирати анкетування, що подобається, що додати, тому що це все розвиток.
Тут такий тестовий варіант, так, я розумію?
Так, це тестові варіанти, і насправді це дуже класно, що ми маємо можливість, і нам дають наші партнери таку можливість спробувати і так, і так, і так, звернутися до учасниць, тому що якоїсь схеми, знаєте, як це працює, немає. Люди різні, підготовка різна, і можливості також різні в кожного. Тому будемо пробувати залучати людей і самі вдосконалювати постійно цю програму.
А чому вирішили об'єднати такі от фізичні техніки, так, і психологічну підтримку в цьому проєкті?
Тому що ми для себе вирішили, що це важливо проробити питання в голові, що я маю право себе захищати, я можу це зробити, а вже потім перейти до фізичних якихось вправ. Тому що багато хто з нас, і я зустрічаюся з якоюсь небезпекою, я не знаю, що мені робити. Я, можливо, маю силу, я, можливо, маю якісь здібності, та кудись ходила, щось вмію. Але я в моменті не розумію, як правильно. Можливо, мені не треба вступати в бій, а просто щось зробити, щоб послабити хватку і бігти. Тобто тут такий момент, що ми маємо подолати цей страх, подолати тривожність в небезпечних ситуаціях, щоб ми могли ясно мислити і собі допомагати, а не панікувати. Це важливо. І вже потім переходити до фізичного навантаження, захищати себе вже так, як можемо, так, як маємо в даній ситуації.
І про саму ініціативу, так, як співпраця з Міжнародним благодійним фондом Нова Україна допомагає реалізовувати цей проєкт?
Нова Україна не те, що допомагає, вона, в принципі, завдяки ним ми можемо реалізовувати цей проект. Завдяки цій організації наші заняття повністю безкоштовні, і психологи, і тренування. Дівчатам просто треба мотивація, що я маю прийти і завершити весь курс, тому що курс у нас на 8 тренувань фізичних, 4 зустрічі у нас з психологами і гостями, тобто це тривалий проєкт, і треба мати силу, час, віднайти оцю можливість, відвідувати. По завершенню курсу в нас буде вручений сертифікат про проходження курсу. Це приємно просто, знаєте, для себе, що в мене щось на поличці лежить таке. Тому завдяки саме нашій організації ми маємо можливість залучати дівчат і жінок і проводити це все безкоштовно і взагалі змінити життя наших жінок і дітей, і дівчат на краще, це завдяки їх підтримці насправді.
І я думаю, що найголовніше з сьогоднішніх запитань, так, хто та як може приєднатися до цього проєкту, з якого віку, можливо, так, що потрібно зробити для того, щоб стати учасницею цього проєкту, і як він довго буде тривати?
Все дуже просто. Ми запрошуємо жінок старше 18 років і дівчат 10-17 років. Зареєструватися можна за посиланням у нас на сторінці в Інстаграм. Також, якщо не знайшли, там Фейсбук є наша сторінка. Якщо є якісь ще питання, звертайтесь в Директ до нашої організації, ми підскажемо посилання, допоможемо, це взагалі не проблема. Як довго триватиме? В нас курс розрахований приблизно на 4 тижні. Тобто 2 рази на тиждень у нас будуть тренування і 1 раз на тиждень зустріч з гостями або психологом. Варто зазначити, щоб завершити курс, отримати сертифікат, треба відвідувати всі заняття. І це важливо, тому що кожна зустріч вона буде особлива, з тренером буде програма також підібрана, тобто кожного разу щось нове буде.
засвоювати наші учениці. А в психологічних це різні теми, там емоції, там тривожність, там зустріч з поліцією. І кожна з них, ну, дуже важлива. Ми намагалися зробити, щоб це не було там нудно, нецікаво, все ми намагалися так сучасно, щоб і дівчата не боялися піти, що це не психологи, це не страшно. І захист себе це необхідно в наш час. І це правда, тому що кожна зараз і дівчинка, і жінка має захищати себе, знати, як це робити, і мати якийсь план дій в разі небезпеки.
І от тому, підсумовуючи нашу розмову, для того, щоб більш пояснити, так, нашим телеглядачкам особливо, я думаю, а як, на вашу думку, самозахист може змінити ставлення до себе та своєї безпеки?
Угу. Самозахист – це контроль, по-перше, дій, план дій і впевненість в собі. Тобто ось ці три, ми всі впевнені в якоїсь мірі, але коли є критична ситуація, небезпека, ми в такому стресі опиняємося, ми не знаємо, що з ними робити. А враховуючи, що ми зараз живемо в постійному стані стресу, недосипання, відсутність сну і так далі, ну тобто є вже певні проблеми. І наші жінки, вони і так сильні, вони завжди все віддають, вони завжди працюють, намагаються все робити, ну, ідеально, класно, багато, і вдома, і на роботі. Це все виснажує. І важливо в цьому всьому не втратити ось цю впевненість і взагалі хист, мотивацію. Я сильна, маю займатися і маю все зробити, щоб захистити себе, свої права, своїх близьких за можливості.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Катерина, я хочу подякувати за те, що завітала до нашої студії. І, звісно, хоч цей тестовий режим, але я бажаю, щоб цей проєкт був дійсно успішним і став ще більш масштабним і розширювався, розширювався, розширювався.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт «Стійкість» від благодійного фонду, благодійної організації 450 Кривий Ріг. В гостях у нас була волонтерка організації 450 Кривий Ріг Катерина Кулакевич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.